Творчий колектив «Гуляйгород» досліджує і відтворює традиційну інструментальну музику, обрядові та побутові пісні, а також танці території Середнього Подніпров'я. Учасники колективу проводять майстер-класи традиційних народних танців у супроводі троїстої музики, до складу якої входять дві скрипки, бас і бубон. Гурт є учасником фестивалів мистецьких акцій та різних фольклорних проєктів в Україні, Німеччині, Польщі, Литві, Грузії та Данії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
На гостьовому майданчику у нас така ціла капела людей. Це гурт «Гуляйгород». Доброго ранку вам. Це і Сергій, Анастасія, Ірина, Олександр і Северин. Боже, ви так на козака схожі. Зараз, знаєте, нам хочеться, щоб Богдан Хмельницький прийшов тут та помахав і сказав політикам, як треба робити гарну українську державу. Розкажете, як у вас гурт створився, вашу таку предісторію.
Ну, насправді ми давненько вже існуємо, з дев'яносто восьмого року. Це спочатку був як молодіжний такий студентський колектив, потім ми вже утворилися окрему одиницю, коли переїхали в Київ, там навчалися.
Угу. Угу.
Ось і досі експериментуємо, граємо.
Переважно ваша, це якісь ет, етно, етно, фольк, так?
Етномотиви. Чому саме етномотиви?
У вас так саме.
Ну, тому що так склалося в житті. Ми всі музиканти, є студентами в минулому музичного училища, і там нам зустрілися прекрасні викладачі Олександра
Угу.
Кіровоградського.
Кіровоградського, так.
Треба, да, все сказати, що все почалося з Кіровограда.
Ну, хтось був ініціатором саме лінії етномотивів. Не всі ж ви разом зібралися.
Ну,
О, давайте грати етномотиви. Хто, хто був?
Да, що спонукало вас?
я, ну, е, саме зустріч з нашими викладачами Олександром та Наталією Терещенко, вони нам позна-,
Угу.
Угу.
нас познайомили з цим прекрасним світом фольклору українського. І все було вже все визначено тоді, коли ми почули, як співають в селах бабусі, дідусі, це нас дуже вразило, і виявляється, що це можна самим виконувати, відроджувати, поширювати, ознайомлювати людей.
Тобто у вас навіть бувають такі фольклорні практики. Ви їдете десь в селище, записуєте якісь пісні, потім виконуєте їх, так?
Так.
Це в основному у нас буває.
Так, їздимо. Їздимо, багато їздили і по Кіровоградщині, Черкащина, Полтавщина, в основному центральна Україна, або
Угу. Ну, це важко, я мушу сказати, тому що до людини треба знайти підхід, щоб вона довірила вам цю пісню, записати її правильно, це немало важливо. Ви прямо справжні фольклористи.
А де ви виступали, можливо, за межами України або в межах України, і де, і як вас зустрічають?
Насправді багато доводиться виступати, і от нещодавно з таких наймасштабніших фестивалів, які пов'язані з світовою, світовою е, музикою, це була Варшава. Е, в Польщі ми дуже часто, Німеччина перед тим була фестиваль Деген, в Дегендорфі, фестиваль дунайських країн, які по е, річці Дунай мають свої адміністративні кордони, і, власне, там ми представляли те, що стосується нашої культури і традиції.
Угу.
А різні, там Австрія, Німеччина і, і решта, там Угорщина, е, вже показували, що в них є свого такого унікального, цікавого, на що варто прийти і подивитись. Насправді це є обличчя, е, коли ти їдеш за кордон і е, презентуєш культуру рідну свою.
Угу.
Е, це дуже важливий момент, як ти її подаєш і як ти взагалі поводишся в цьому суспільстві. Тому що по тобі ціную, ну, оцінюють, і, власне, тоді, е, е, як ти це подаєш, робиш і що ти взагалі за людина, так і буде сприймати, які там ті українці, і де там та Україна, про яку е, от тепер добре, уже більш-менш світ обізнаний.
Угу.
А ще роки три-чотири назад е, дуже часто так, десь там, де Росія, тобто
Ну так, всі вважали, що це Росія. А це не так. Тому що нам образливо, коли говорять, що ми, ми українці, ми цим пишаємось. На концертах, дивіться, бувала у вас така ситуація, що грали, грали на скрипці, порвала струна, всі...
вчора.
Було. Боже, ви знаєте, як мольфар, все відчуває. І що ви робите в такому випадку? От я, коли мене голос пропадає, мене Аня підстраховує. Мене, бо я говорю, говорю, е, все, вже не можу говорити.
Ну, так само, так само хтось щось якось
Ви так само, да?
Підставляє свій інструмент.
перекриває, підставляє плече, якось сконцентрує увагу там на собі.
<laughs> Так?
Ну, тобто, це командна гра. Тут не буде такого, знаєте, що як тільки один, е, ну як, один щось сталося і так, і всі зразу це мене не обходить.
Угу. Випав.
Концерт відміняється, ні.
Так що ви, що ви будете грати нам сьогодні?
І скрипка чарівний інструмент.
Е, ну, зараз можемо заграти такий давній танець, який називається «Орлиця». Це якраз е, от під таку музику наші бабусі і дідусі ще до того, як з'явилися електроінструменти, всякі там іоніки, самограї. На тех...
Пригали біля клуба.
Е, так, так, так.
Набило саме нога.
Коли не було баянів, <laughs> да, гармошок і балалайок, да, а були от скрипки, а вони були з давних давен, ще з часів Русі, згадуються інструменти, такі
Гармошок і балалайок.
Угу.
як гудок. Це фактично пра батьки скрипок. Ну давайте «Орлицю» заграємо, щоб нашим
Давайте.
Давайте.
Слухайте Орлицю.
слухачам і глядачам, глядачам було весело.
А дівчина орлиця до козака горниться, а дівчина орлиця до козака горниться, а козак як орел, як побачив, так і вмер, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Ой, гов, штани лоб, сорочка дереться, ой, гов, штани лоб, сорочка дереться, хто не вміє танцювати, нехай не береться, хто не вміє танцювати, нехай не береться.
Вау, ну дуже круто!
Наші глядачі, ті, хто спав, уже прокинувся і зарядку почали робити.
Слухайте. Хто не вміє танцювати, ви кажете, той не береться, а в нас беруться.
Гуляй город у нас, якщо тільки що хтось до нас приєднався.
Тому що той, хто не вмів танцювати, він вже затанцював сто відсотків. Скажіть, будь ласка, де можна вас ще почути? Тому що був ну дуже мало часу, ми хочемо більше.
Давайте ще щось нам заспівайте. Є у вас ще щось?
Ну, почекай, почекай, давай спочатку скажіть, де вас можна ще почути, можливо, концерт у вас незабаром буде.
Сьогодні ми приїхали в Кіровоград.
О котрій де? Яка вартість?
двадцята нуль нуль, клуб «Провокатор».
О, чудово.
Це буде презентація нової програми нашого колективу з експериментом фольклор і електронна музика сучасна.
Угу.
Проект називається джі джі.
Угу.
Так що йдіть.
Тобто це трошки не зовсім те буде, що ви тільки що почули, хоча це в основі цих всіх е, сучасних якихось бітів, тенденцій і все.
Та це було чудово, така ух, заряд такий.
Ну, принаймні, люди танцюють, коли ми це. І е, там багато пісень, і велико таких, е, ну, гарних наших центральноукраїнських пісень, які там, зокрема, так є.
І з Кіровоградщини також.
І приходьте, послухайте, може, дійсно якось щось у когось там е, пробудеться і ще більше усвідомлення того, якого ми роду племені.
А ми знаємо, ви нам принесли квиточки, так?
Так, у нас є квиточки на
Точно.
А де вони?
сьогоднішній концерт.
Доставайте.
За проїзд, да?
Да-да-да.
Та-да.
Так, давайте так зробимо.
Передаємо за проїзд.
Так, у нас так, отак. У нас є два квитка, а це на ранкову каву.
А що це ти вже?
На реда- до редакції ми віднесемо. Друзі, у нас є два квитка. Ми в прямому ефірі, будь ласка, зараз ви можете нам зателефонувати, задати запитання нашим гостям і виграти квиточки. Будь ласка, ми чекаємо на ваш дзвіночок, що ви чули. А ввечері о двадцятій нуль нуль удвох ви можете піти та так гарно потанцювати під горлицю, та ще послухати.
Послухати так.
І ну там буде не тільки горлиця, там буде ще ого-го. Друзі, ну
Тому йдіть, чим чекуйте, не шкодуйте свого часу. Давайте ще щось грайте. Ми вже хочемо ще, ви
давайте ще, да, давайте.
Будемо грати чи співати?
ще грали нам.
Давай заспіваємо.
Кулика?
Давай.
Ну, давай.
Буде жартів... жартівлива пісня з
Давайте.
Ой, ми любимо.
Черкаської області.
А, мене мама з Черкаської області.
От.
Мама, це для тебе. Але вона нас не чує, бо вона далеко дуже. Ну нічого, я їй передам.
Оє сидить кулик на льоду, да. Гей, гей, сидить кулик на льоду, спустив ножки у воду, спить, спить, спить.
Сидить кулик на льоду, спустив ножки у воду, спить, спить, спить.
Оє він ножками ковиляє.
Виляє.
Гей, гей, він ножками ковиляє, з води рибку викидає всю, всю, всю.
І він ножками ковиляє, з води рибку викидає, всю, всю, всю.
Ой, ходить дівка по бережку. Гей, гей, ходить дівка по бережку, просить рибку за дінежку, дай, дай, дай.
Ходить дівка по бережку, просить рибку за дініжку, дай, дай, дай.
Ой, а я рибки не продам.
І продам, да.
Гей, гей,
А я рибки не продам, а як прийдеш даром дам. На-на-на.
Боже, дякую.
Ой, чудово, неймовірно просто.
Вам не треба мікрофони, вам треба виходити на площу, співати, люди будуть вас оточувати такими колами. І, ну, це просто, це
Ми робимо так.
Ви робите так?
Так.
дуже-дуже класно. Треба показувати Україні, яка в неї чудова культура, яка в неї чудові забуті пісні. Треба не оту попсу слухати, вибачте, може, когось ображу, а от таких. Культурна спадщина України. Це ж так чудово.
А аби е, у вас була можливість послухати. У нас є два квиточки, будь ласка, телефонуйте нам. Ви сьогодні зможете піти до провокатора на концерт о двадцятій нуль нуль. Два квитка безкоштовно.
Ну а далі рекорди.
Друзі, ну все, немає у вас можливості, ми підемо самі.
Наша Наталка Тріщина вам розкаже про все цікаве. Тому дивіться, побачимось незабаром.